Привіт, я Віола, і це новорічно-різдвяний випуск «Просто смак». У ньому я покажу, як з простих інгредієнтів зробити маленьке солодке диво. В цій різдвяній атмосфері ми будемо готувати імбирний будиночок. Для цього нам потрібно хороший настрій, а також для тіста нам потрібно борошно, цукрова пудра, масло, яйце та спеції, а саме мед, кориця, імбир та розпушувач. Беремось до справи. Беремо борошно та змішуємо з цукровою пудрою. Далі йдуть спеції. Беремо масло, додаємо також і розбиваємо одне яйце. Все, мішаємо. <laughs> Новий рік та Різдво. В першу чергу для мене це сімейні свята, такі родинні, з такою атмосферою гарною. Ще як сніг падає, то це вже... Це коли всі збираються разом, колядки, ну це атмосферно дуже. Три слова, які характеризуються на Новий рік. Сніг, ялинка <laughs> і, і запах, запах спецій. За традицією, якби нашою сімейною, ми спочатку йдемо на святвечір до нашої бабусі, потім на Різдво до нас і на Новий рік теж до нас. Ми ходимо до бабці, я думаю, спершу, бо вона нам би як прививала ці традиції. Та й до того, що я її дуже люблю, люблю, як вона готує, і чому б до неї не сходити. У нас вийшло ось таке тісто, і нам потрібно додати трошечки води. З цим треба бути дуже-дуже акуратним. Тому треба потихеньку, десь по столовій ложці. На початку дві, там зараз подивимося. Зазвичай бабуся старалась робити дванадцять, ну, як завжди на, на святвечір. В ці страви входила якась запечена риба, картопля сто відсотків була якась, узвар, точно був узвар, і десерт, я точно пам'ятаю, такий був як кисіль, але він був більш такий плотніший, вже як похожий на желе. Ми стараємося накривати не дуже великий стіл вже, от, не знаю, останні два роки, бо ми в більшості наїдаємося в бабусі, вже ніхто не хоче нічого їсти. Переважно це якась птиця, м'ясо, Щось таке. По десертам я деколи відповідаю, то це якісь... Ну, переважно це якісь ці, типу як еклери, тільки шу. Я люблю їх заварним кремом робити. Тато мій полюбляє салат олів'є. Моя мама полюбляє більш таке щось легеньке, якийсь, може, салатик, якусь там рибку, таке. Мої сестри, одна з сестер дуже любить пюре, картоплю пюре, це вона прям. І інша, ну, по м'ясу. Я все люблю. Мені без різниці, чесно. Люблю, люблю м'ясо, люблю сир. Їм все будь-що. Зазвичай кутю готує бабуся. Вона готує прям, не знаю, в великих дуже масштабах. То зразу, щоб було і на святвечір, і на Різдво, і на Новий рік, і після Нового року, щоб ми доїдали. То вона ну, реально їх там буде дофіга дуже. Тісто у нас вийшло таке от еластичне, таке м'яке. І воно готово тепер відправлятися в холодильник. Поки наше тісто відпочиває в холодильнику, ми зробимо глазур. Нам потрібна пудра і білок від яйця. Оп. Що мені подобається більше, Новий рік чи Різдво? Напевно, що Новий рік, через те, що в нас в сім'ї так заведено, що ми даруємо один одному подарунки, а на Різдво ми просто їмо, ходимо в гості. Різдво теж має свою таку магічну атмосферу. Але, якщо чесно, я не дуже була вдома, я навіть так пам'ятаю, на Різдво. Я просто ходила з друзями колядувати в більшості, тому я так чисто годинку посиділа і пішла колядувати. Скільки нас ходило? Та по-різному якось. Ну, сто процентів ходили, це я і мій друг, це було так сто процентів. Бо у нас була раз така ситуація, що реально не хотіли пускати, бо хлопця не було. Типу, ми ходили з дівчатами, а раз було так, що не було дівчат, типу, хлопців не пускали самих. І я думаю, треба це змінювати. І там, коротше, двоє, <laughs> щоб вже не було таких відмазок. Як ми обирали колядки? Ну, здебільшого просто хто яку знав. Там, можливо, ще хтось якусь, якийсь там віршик вивчив, то це вже було б супер. Але так, ну, переважно це був вроді би «Добрий вечір тобі». Це така сама банальна, як на мене. І на пам'ять знаю. Співати я не буду. <laughs> Для нас це і було трошки атмосферно, але здебільшого це був якби додатковий заробіток, коли ти там не маєш якби ще своїх грошей. А під час так Різдва, новорічних свят ти можеш трошки підзаробити, то чому б і ні? Я ще такий бізнесмен, блін. Коли вже почалась війна, то я вже не колядувала, до того ж мої друзі роз'їхались. Та й до того ж я вже мала більше справ вдома, там, наприклад, ті сам, той самий стіл накрити. Тому на, то трошки мені було не до того. Але я була б не проти там з друзями пройтись, там хоча б по пару квартир там поспівати, навіть гроші підзаробити чуть. Так, якщо у вас глазур трошки вийшла, як в мене, трошки така плотніша, то можна додати чуть-чуть води. Прямо так от навіть пів столової ложечки, акуратно вводимо. Акуратно. Дуже. Для мене аромат Різдва і Нового року — це сто процентів якась кориця, імбир, гвоздика. Ну, такі прянощі, навіть, можливо, той самий запах глінтвейну, він такий теж пряний. От. Один цікавий факт про мою сім'ю і про мою квартиру. У мене цілий рік стоїть ялинка. І в мене цілий рік є такий трошки новорічний настрій. І, і літом навіть. Глазур у нас вже готова, вона має бути от такої консистенції, трошки має стікати з ложечки. В моєму випадку це вилка. <laughs> Все, тепер приступаємо до тіста. Наше тісто вже готове, воно таке трошки вже підмерше. Буду просто використовувати половинку. А також у нас є борошно, щоб трошки підсипати, якщо воно буде клеїтись. І міні такі трафаретики. Ви зможете їх просто знайти в інтернеті. Я просто роблю малесенькі, тому в мене маленькі трафаретики. Погнали? Якщо чесно, я беру зразу на пергаменті це все розкатаю, щоб просто його вирізати і поставити на деко. Навіть муки не треба. Один з моїх таких, я думаю, основних спогадів це було, як ми ходили до святвечора на вареники до бабусі, щоб їх наліпити так багацько. Вареники переважно були з капустою, з картоплею і на десерт були з вишнями. Мої улюблені це, напевно, з картоплею і сиром. Це прямо офігенно. Для мене дуже цінно, як ми такий період новорічний, різдвяний, можемо зустрітися всі разом з родиною, там, з друзями. Це також спогади, ті самі там історії. Тісто в мене вже розкаталось більш-менш.
Зараз докатаємо. Воно липне. Бажано не додати дуже багато борошна, щоб воно не все біле таке було. Тому, якщо є можливість, то краще не додавати. А зараз беремо трафарет і вирізаємо. Чому я обрала саме імбирний будиночок для цього випуску? Ну, напевно, перша причина — його весело готувати, бо ви можете там взяти своїх друзів, свою сім'ю і просто так от потихеньку вирізати, складати його, розмальовувати. Ну, це дуже весело. Та й, та й по-друге, він смачний. Тому я його і вибрала. Я більше не знаю, що мені сказати. Чи вірю я в новорічні дива? Та швидше всього, що та, чому б ні? Якось такий момент, такий час. Нам треба трошки вірити. Про що я мрію? Ну, напевно, це основна мрія всіх, всіх наших українців, це щоб був мир. Нарешті, щоб всі могли зібратися так само, так от вдома, всі разом, за столом. Я зараз проживаю якби на дві країни, це Шотландія і Україна. І я просто маю з чим порівняти, як люди просто збираються, вони навіть не задумуються, за, наприклад, ну, чи там скільки там добиратися, наприклад, там. От мені ж треба добратися, я не знаю, годин дванадцять додому. Тому вони навіть за цим не задумуються, просто такі, прийдеш там на п'яту, прийду, взагалі без проблем. А в нас такого нема. Вони, ну, насправді не відчувають ніякої небезпеки, ніяких там ракет, наприклад. А ми це відчуваємо кожен день і якось маємо тільки надіятись на якесь таке саме новорічне чудо, щоб все це закінчилось. Перший будиночок у нас вже готовий, нам треба його тільки запекти. Запікати треба при сто вісімдесят градусів, плюс-мінус п'ятнадцять-десять хвилин. Все, йдемо. Ну що ж, друзі, наші будиночки вже спеклись, тут не один, а декілька. І також для прикрас у нас є такі мигдалеві пластівці, я хочу їх використати як на дах. І також у нас є глазурь, тому я зараз покажу, як його зібрати. Моя вам порада з'єднати бокові стіни перші, щоб у вас була основа, і тоді вже прикріпити дах. Так.
Ви знаєте, кожен може зробити такий маленький подаруночок своїй сім'ї, друзям. Я думаю, що це буде дуже мило. Ми когось чекаємо?
Привіт! Ми помічники Санти. В нас є завдання для тебе.
Ти готова?
Звичайно.
Привіт, Віоло! Це Санта. І у мене для тебе особливе завдання. Невеличка різдвяна вікторина, солодка, весела і трохи чарівна. Готова спробувати?
Давайте.
У різдвяний ранок Санта завжди бере з собою термос. Що у ньому? А. Гаряче какао, Б. Карамельне лате, В. Топлений шоколад.
Ну, я думаю, що топлений шоколад.
Подумай ще трошки.
Серйозно? А ну, може, ще разочок?
Гаряче какао, карамельне лате.
А, какао.
Якщо бісквіт вийшов ідеальним, але крем втік, що зробить справжня кондитерка? А. Зробить новий. Б. Перетворить усе на десерт у склянці. В. Назве це деконструкцією і буде права.
Ну, як на мене, відповіді тут всі правильні. Просто залежить від кондитера. Ну, тут треба вибрати одну, правда?
Подумай трошки більше.
Ну, напевно, стакан.
Так, правильно.
Правильно. Який аромат за легендою пробуджує навіть найсоннішого ельфа? А. Апельсин із корицею. Б. Шоколад і вершки. В. Свіжоспечений хліб.
Ну, я думаю, перший варіант.
Ну, да. Слухай наступне питання. Якщо б Санта був тістом, то яким? А. Дріжджовим, теплим і піднімається від добра. Б. Пісочним, розсипчастим, але щирим. В. Безе, солодким і непередбачуваним.
Я думаю, що дрожжеве.
Ти молодець, гарно справляєшся.
Дякую.
Який інструмент на кухні, на думку Санти, вла... має власну душу? Міксер, дерев'яна ложка, форми для печива у вигляді зірочок.
Душу має? Може, ложка? Серйозно?
Що робить справжню е, кондитерку щасливу? А. Коли крем ліг ідеально. Б. Коли хтось посміхається після першого шматочка. В. Коли вся кухня в борошні, бо значить день вдався.
Я думаю, що всі правильні варіанти, але треба вибрати один. Це буде, коли після першого шматочка там посміхається, так?
Який напій найкраще поєднується з імбирним будиночком? Гарячий шоколад із маршмеллоу, пряний яблучний сидр, трав'яний чай із медом і лимоном.
Я думаю, що какао, чи там було гарячий шоколад.
І останнє питання. Що, на твою думку, Санта попросив у тебе цього Різдва?
Що, що в мене? Санта? Ну, ти імбирний будиночок, напевно, ні? Серйозно? <laughs>
Віола, ти відповіла на всі запитання правильно.
Санта має для тебе подарунок.
Це твій подарунок, відкривай.
Дякую. Дуже дякую вам за такий милий різдвяний подаруночок. Я теж для вас маю маленькі подаруночки, а саме такі от різдвяні будиночки. Зараз ми їх разом доробимо, добре? Зараз я вам даю ці штучки. Отак от тримай. Отак от, бачиш, і так зручніше. Все, погнала. Все, давай, давай, давай. Не бійся, головне. Отак от пішла, та-та-та-та-та, супер. Все, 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 все. Зупиняєшся, став стіну. Отак от краще починай, знаєш? Та, так легше. Отак от. О-о-о-о, супер. Все, тепер можеш відпускати, Марк. Все, бачиш, стіна тримається. Супер. Ти тепер теж трошки потримай. А тепер хтось буде знову глазурку мазати, бо так нечесно вже. <laughs> Давай, бери. А ти в нас будеш стіну кріпити.
А потім я ще буду кріпити?
Будеш, будеш, а як же? В тебе буде найвідповідальніша робота. І там от ще разочок, щоб воно точно, так. А ти, Марк, береш отак от, ліпиш. Давай. Давай, ліпи. Але щоб рівно було. Давай, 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 давай. Оп, все, супер. От бачите, вже є основа. Бачите, який гарний.
Треба було ще кришу зробити.
Логічно. Зараз я вам трошки поправлю. Оп. Давай, оп, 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 оп. Так, супер. Ще раз, чуть-чуть. Все, супер. Тепер іншу. Отак. О, все, ну бачиш вообще. Та ти професіонал.
Я таке робив.
Ну, то ж, то все.
Напевно.
Тепер можеш відкладати. Давай сюди. На, Власта, кріпи стіну. Але легенько.
Отак.
Та-та-та, так.
Може зробити узор?
Зараз зробимо. Трошки отак от.
Може, до речі, добре.
Добре? Я рада.
Це маленька.
Дякую.
Та вона переживає.
І не чекайте, що мене не було.
Вона переживає.
Та що ти пхаєш?
Зараз, зараз. Так, щоб нічого не повалило будиночок.
Ну що, Власта, будемо прикрашати твій будиночок? Вибирай.
А цей?
Супер, все, беремо. І якісь такі драже.
Цукати?
Щось типу. Якщо хочеш, теж добавляй. Будь ласка.
Хтось вже пробував з вас такі будиночки?
Я пробувала.
Пробував їсти чи робити?
Правильне питання. <laughs> Ну, давайте спочатку робити.
Не.
Я пробувала.
Ні, ну, я робив тільки такий дуже великий.
Ну.
Я теж великий робила.
Я, я не знаю.
Ну, і ви його їли, правда?
<laughs> А що з ними ще робити?
Це, до речі, штука похожа на, на желейки, які заморозились.
Ти вже теж думай над дизайном.
Я на ходу придумала.
Ну, тут тільки так. Чекайте, чекайте, бо у нас так інгредієнтів мало, стійте. Що, так само?
Ще, ще одну ось таке тут.
Угу. Все, я зараз хочу просто якось по-гарному зробити.
Ще одну.
Давай.
І ще останній рядок з цим.
Ще одну. Ще одну. Оцим. Чекай, ти що хочеш? Давай почнемо з цього.
М,
Так само? Типу щось.
Ну, типу, давай вже наоборот, типу, от два так, два
Два отаких от і на один е, нижній такий, да?
і на один нижній ось цей.
Все, поняла, давай.
Одного разу я спав, е, була сестра, і більше нікого не було вдома, всі спали. І мій брат поїхав з- до бр- ну, дру- друга на ночовку.
Нічого.
А потім там якась посуда ще летить.
А, почала рухатись?
Угу.
Ну, у мене є теж така історія одна. Так, розкажіть мені, що для вас Новий рік?
Різдво.
Різдво? З чим асоціюється Різдво або Новий рік?
Мені це похоже до...
Не знаю, колядувати.
Ні, мені не до колядувати, ні до подарків особливо.
До подарки.
Угу.
Колядувати.
Найголовніше в день народження для мене це подарунки.
Мені завжди хресна на Миколая приносить щось.
Ну, це прикольно.
Я мені одного разу мама бере і де цей е, до стиральної машинки.
Каже, що їй Миколай передав.
Ще була там ялинка, і, і там, коротше, вона приходить, і там і кіндери з'являються якось.
Ні, ну це стопудово Миколай.
Поклав і побіг кудись.
Як цей? Як далі? Ще якось прикрашаємо?
Ну, давай ще, це таке саме все.
Давай.
А я вас, друзі, вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.